На цьому тижні я вдома і покажу вам один день з нашого життя. Ну, звісно, не всі моменти, але щось та й покажу. Так вже як похолодало, то палим грубки. Зранку був розпалив. Ну, не геть зранку. Міланка читає, учить уроки. Сьогодні дистанційне. Єва зараз відпочиває, заснула. Мама готує тісто на вареники. Денис допомагає, да, Денис?
Да.
Молодець.
Це
А що за рецепт?
Треба 3 стакана муки, треба трошки солі, одне яйце, 2 столових ложки олії і 1 стакан кип'ятка.
Так, і ось такого ще помічника Дениса і помічницю. І потім треба все ретельно так перемішати, пом'яти.
Замішуємо.
Вже тісто набирає такого вигляду, як має бути. Бачите, я теж допомагаю, тримаю клійонку.
Все, ось таке тісто має бути, м'якеньке, воно еластичне. Треба йому відпочити десь півгодинки, щоб воно полежало в харчовій плівці. Замотуємо його в харчову плівку і нехай лежить, відпочиває на півгодинки.
Ось же ліпимо вареники, дружина ліпить, робимо, ми любимо такі більші, щоб пару з'їсти і не їстись. Це наш котик Рижик. І песик Тайсон, якого ви вже могли бачити. Трошки порозкидав кашу, щось не дуже голодний бачу. Тут ми йдемо всі в магазин. Да?
Да, я холодно, смотри.
Тут ми йдемо в магазин через такий парк невеличкий. Купити хліб, діти хочуть щось собі купити в магазині, не буду знімати, можливо, хтось там буде ображатись. Ще виникла така проблема, немає світла в ванні в розетках. Буду пробувати замінити автомат цей. Я, звісно, не електрик, але спробую, можливо, в цьому причина.
Жвачку.
Ага. Що перед цим тут знизу не було току, я замінив, то зараз є, надіюсь, що це діло було в цьому. Йдемо до розетки. Бачимо, тут вже індикатор вже світиться, вже є ток.
Я класно?
Ось настав вечір, будемо вечеряти. У нас відключили світло, будемо вечеряти. Всім вам дякуємо за перегляд, за підтримку вашим лайком, підпискою і коментарем. Всім міцного здоров'я!